Прожити життя за 30 хвилин. Мрієте дізнатись сокровенні таємниці своїх кумирів, дізнатись, якими ж вони були в дитинстві чи у студентські роки. Відкривайте біографічний альбом відомих особистостей. Проект Володимира Мойсеєва «Життя за півгодини». Автор проекту Володимир Моїсеєв відкриває кумирів як для глядачів, так і для себе. Вперше відомі гості розповідають про себе те, що знали про них лише найрідніші люди.
Знав Андрія Капраля, там «Пікардійська терця», бачив його виступи, все. Але коли він був героєм моєї програми, наприклад, я познайомився з його дружиною, познайомився з його дітьми. Мені це справді приємно і цікаво.
Ведучий не тільки спілкується із героями своєї програми, а й знаходить їхніх шкільних друзів, перших вчителів, колишніх співробітників. Спогади знайомих облич для гостей проекту є гарною несподіванкою, адже зазвичай зірки бачать тих, із ким давно втратили зв'язок.
Багато людей вміють жартувати, а він вміє жартувати, не тільки вміє жартувати, він ще й вміє жартувати дуже доречно.
Гості Володимира Моїсеєва часто розважають знімальну групу.
Що якість роботи оператора не визначається довжиною його штативу.
Перше, що я пам дем дам дум дем дем дам дум паре дем дем паре дем бе.
Герої проекту – люди надзвичайно різні – автори, співаки, модельєри, спортсмени та політики.
Одні розповідають про себе усе або майже усе, інші, звичайно, дуже важко йдуть на розмову.
Гості проекту «Життя за півгодини» готові на щирі зізнання і відвертість, без пліток та усіляких чуток. Прем'єра програми 26 грудня. Олеся Турчин, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.